Я не малий ніде, а тому правда.
Давно наших акваріумів не знімали. То ті зміни, які відбулися останнім часом. Далі акваріум в такому дикому вигляді. Що росте там, де втикнули. Що тут нове є? Здається, тільки креветки. І тут всі ті пецилії, що зараз є, це вже у нас розмножилося, пецилії, гупі, це вже все наше. Крім великої пари. Це великий акваріум. Тут теж без змін. Тетри, барбаси, попугайчики. Є багато сомів різних, але їх не видно, вони всі ховаються.
Я то як доїла, то починаю робити такі вправи, я зараз прийду.
Так, і тут сімдесят чотири літри. Тут в основному пецилія, теж наша вся підростає. Гупі кілька штук. Гупі щось зараз найважча риба, яка розмножується в мене в акваріумі. Не знаю, чому так. Ну і креветки сині тут є десь. От вони є. Багато слимаків, равликів різних. Їх вже згодовую рибі, але вони швидше множуються, ніж я їх згодовую для риб. Такі зміни. Четвертого акваріуму вже немає, трошки забагато, рук не вистачає в цьому акваріумі. От видно таке, просто взяв, попідстригав ті рослини, які довгі, які ростуть, і повикидував мусор, бо не знаю, що з ними робити. І так і подібно в інших акваріумах. Стрижемо, ножницями викидаємо мусор.